Привіт! Якщо ти дивишся це відео, це свідчить тому, що тебе зацікавила тема бізнесу. Може, тебе зацікавила тема створення додаткового джерела доходу. А може, тебе зацікавила тема створення основного джерела доходу. Колись і переді мною був такий вибір, і я вибрала основне джерело доходу. Я була в наймі, я розумію кожного, хто працює в наймі. Я разом з батьками, з братом, з його дружиною мали власне підприємництво, магазин взуття. Я знаю, що таке бути підприємцем, що таке мати свій наземний бізнес. Але якщо я тут, то ти зрозумів, що я обрала онлайн. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про можливість створення великої машини бізнесу. Хто ми такі? Ми американський бренд, американська платформа, американська компанія Forever. Ми така платформа, як Alibaba, AliExpress, Amazon, тільки ми є моноплатформою, платформою одного бренду. Якщо ми беремо до уваги Alibaba, Amazon, то там можна займатися різними видами, групами товарів, але там потрібно орендувати нішу, потрібно мати певні головні болі, да, і потрібно в цьому так би, якби розбиратися і вкладати великі кошти. Так як ми є моноплатформою і ми є одною компанією, да, американською компанією, компанією Forever, що пропонуємо ми тобі? Ми тобі пропонуємо уже готову бізнес-модель під ключ. Ми тобі пропонуємо уже готовий інтернет-магазин на великій міжнародній платформі. Платформа Forever розвивається у ста шістдесяти країнах світу. І не має значення, де ти знаходишся. Ти в кожній країні можеш запустити свій власний бізнес і співпрацювати з великим, потужним, могутнім брендом Forever, компанією Forever. Чому потужна велика компанія? Тому що вона вже працює більше сорока п'яти років на світовому ринку. У ста шістдесяти країнах ти можеш мати свій власний бізнес. З чого все розпочинається? Та людина, яка надала тобі сьогодні відео, вона може, якщо це в Україні, безкоштовно відкрити твій власний інтернет-магазин, повністю готовий, який буде працювати двадцять чотири на сім, який буде наповнений продукцією повсякденного вжитку, яка нам потрібна щодня. Ми всі вже цією продукцією користуємось, просто купуємо інших брендів на полицях мас-маркету, десь замовляємо в інтернеті, десь в дистриб'юторі. Що ми тобі пропонуємо? Ми тобі пропонуємо купувати не десь, а купувати у власному інтернет-магазині. Але це не про бізнес, це про те, як ти можеш тут все розпочати. Ти звертаєшся до людини, яка тебе запросила, яка надала тобі це відео, яка тобі надала можливість створення власного бізнесу. Ти звертаєшся до неї, вона тобі, якщо це в Україні, безкоштовно відкриває твій власний інтернет-магазин, наповнений, до нього підв'язана Доставка, оплата, логістика – усе готово. Усе зроблено для того, щоб ви розібралися і зрозуміли. Якщо ми беремо такі платформи, як Alibaba, AliExpress, Amazon, Prom, Розетка, які тільки на території України теж працюють, да, то за те, що просто там було місце на платформі, вам потрібно заплатити оренду або проплатити за місце. Тут вже цього не потрібно робити. Ви повинні одразу зрозуміти, перше, ви можете відкрити безкоштовно власний інтернет-магазин, повністю готовий, з готовою системою, легальний бізнес, юридично зареєстрований бізнес. І що вам треба зробити в першу чергу? Зустрітися з цією людиною, яка вас запросила, поспілкуватися і відкрити власний магазинчик. Коли ви його відкрили, у вас є доступ до цієї платформи. Яка мета нашого бізнесу? В чому полягає бізнес? Бізнес полягає в масштабуванні. Ви повинні зрозуміти, що ми не хочемо займатися прямими продажами. І магазинчик ви відкриваєте не для того, щоб купляти з нього і далі десь перепродавати. А магазинчик ви відкриваєте для того, щоб зрозуміти, як працює ця система, як працює цей інтернет-магазин. А далі мета бізнесу – це масштабування. У вас є свій інтернет-магазин, ви розібралися в ньому, чітко йдете по системі, є нас наставники, є ті лідери, які нас ведуть за собою, є та людина, яка вас запросила, яка вже має досвід роботи в цьому бізнесі. І далі ви просто чітко працюєте. Як вам почати масштабуватися? Для того, щоб у вас з'явилась можливість масштабування, тобто можливість відкриття в Україні безкоштовного інтернет-магазину кожному бажаючому. Якщо ми беремо до уваги, що це міжнародна платформа, то в інших країнах там просто інші трішки умови. І вам потрібно найперше відкрити магазинчик, а далі отримати можливість відкривати, масштабувати наступні інтернет-магазини. Це робиться один раз. Вам потрібно буде створити певний товарооборот. Є різні варіанти для старту. Ви зможете після перегляду відео зв'язатися з цією людиною, яка вас запросила, і вже з нею поспілкуватися детальніше. Я хочу вам сказати коротко. Якщо ви хочете запустити можливість масштабування вашого інтернет-магазину, вам потрібно буде просто зробити товарооборот. Перший варіант – ви купуєте набір, який пропонує компанія, але знову ж таки, набір не один. Ви особисто підбираєте під себе те, що вам буде підходити. Або ж ви можете обрати другий варіант – це накопичення. І компанія, бренд дає вам на це два місяці. Тобто ви можете на протязі двох місяців зібрати той товарооборот і вийти на оптову знижку. Що перший, що другий варіант, він дозволяє можливість мати знижку тридцять відсотків. Без подальших підтверджень, вам далі не потрібно буде це підтверджувати. І це зроблено не для того, щоб далі перепродавати цю продукцію, а це зроблено для того, щоб активувалась у вас можливість масштабування інтернет-магазинів. І з того моменту, коли ви або придбали набір, або ж обрали накопичення, вийшли на знижку тридцять відсотків, Перед вами відкрилась можливість масштабування. І вашою метою буде показати людині, що вона може мати свій власний інтернет-магазин, який наповнений продукцією повсякденного вжитку, яка нам треба щодня, і ми нею користуємося щодня, ми це повинні також одразу зрозуміти. І нам не цікаво їм перепродати, а нам цікаво їм відкрити магазинчик, і вони будуть користуватися. І далі нам цікаво, щоб вони якнайшвидше також здобули знижку і по оптовій ціні у сто шістдесяти, у ста шістдесяти країнах купували цю продукцію. І що ми хочемо сказати? Що це перспективний бізнес, легальний бізнес, бізнес, який юридично зареєстрований, який працює двадцять чотири на сім, з готовою системою, де усе працює на вас, для вас. Компанії сорок п'ять років у світі, двадцять п'ять років в Україні. В нас в Україні є дуже багато лідерів, за якими ми йдемо, у яких ми навчаємося. Я особисто два роки розвиваюсь в цій мережі вже дуже активно, маю свої досягнення, свою команду і більше сімдесяти інтернет-магазинів в мене відкрито. Тобто я змогла їх масштабувати. Якщо це змогла зробити я, я поділюся із тобою. Звернись до тієї людини, яка тебе запросила, поспілкуйся, розберися, прийди до нас на відкритий огляд бізнесу і прийми правильне рішення. Ми запрошуємо тебе у свою команду, команду успішних підприємців.